Вітаю вас, малята! Прослухавши скоромовку, ви дізнаєтесь тему нашого заняття. У Фросинки та Наталки зацвіли в саду фіалки, фікуси листаті розкошують у хаті, а на підвіконні фуксії червоні. Назвіть, будь ласка, назви квітів, які ви запам'ятали. Я впевнена, що ви здогадалися щодо теми нашого заняття. Скажіть, будь ласка, де ростуть квіти? Як називають квіти, які ростуть тільки у кімнаті? Які кімнатні квіти ростуть у вас вдома? Квіти – чи не найперше диво рослинного світу на всій планеті? Яскраві голівки цих рослин викликають бажання помилуватися ними. Пропоную пограти у гру асоціації. Перейдіть за ку ар-кодом та підберіть картинки, які б вам щось нагадували про кімнатну рослину, або ви могли б її з чимось порівняти. Малята, скажу вам по секрету, що рослини дуже люблять, коли з ними розмовляють. Пропоную сказати квіточкам компліменти. Кактусеня, хоч ти й колючий, але такий милий. Я впевнена, що квітам було дуже приємно слухати ваші компліменти. Молодці! Малята, як ви гадаєте, про що думають квіти? Давайте уявимо розмову квітів з дітьми. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте, водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Зашифруйте схематично почуту розмову, користуючись власними асоціаціями, та озвучте її. Пропоную пограти у гру «Системний оператор». На слайді ви бачите п'ять екранів. Це немов чарівний ліфт, який катає квіточку. Якщо квіточка спускається донизу, потрібно назвати частини, з яких складається рослинка. Якщо угору, розкажіть про місця, де можна побачити рослинку. Якщо вліво, поміркуйте над тим, чим була рослинка до того, як стала квіточкою. Якщо вправо, чим може стати квіточка у майбутньому. Ну що ж, готові? Поїхали!
Наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей!